Отож, вітаю вас. У нас сьогодні розборка і чистка MacBook Pro 2013 року, кінця 2013, тобто late 2013. Бачимо такий MacBookчик. Це вже в 12-му був він значно грубший. Тут вже ця лінійка з 13-го, здається, по 15, якраз такого форм-фактора. Якщо подивитися тут на надпис, зараз стараюсь показати, це в нас є модель A1398. Ось. A1398. Здається, видно. Що треба для того, аби його розібрати? Всього лиш відкрутити ось тут 4, 4 і 2. Тобто 10 болтиків. Але ситуація в тому, що тут специфічна, так як для айфонів там ще інша викрутка, отвертка, то тут теж вона досить нестандартна. Я не зразу знайшов таку. Ось зараз покажу. Це в мене PL5. Зараз покажемо вам. У нас викрутка така PL5 на 50, X50. PL5. Бачите, це ніби зірочка, але зірочка така з заокругленими краями. Покажу вам з цієї сторони. Ось така досить цікава викрутка. Я постараюся в описі додати, де я її придбав. Постараюсь знайти це. Отже, починаємо, приступаємо до роботи, відкручуємо ці болтики з якогось контейнера, щоб їх не погубити. Зрозуміло, якщо викрутка така, як потрібна, вона якраз є така, то розкручувати дуже швидко, зручно і без проблем.
Чи там мені так здається легенько так.
Spend 24 hours, I need more hours with you.
Але так здається. Як бачите, тут у нас, якщо показати, тут у нас два вентилятори. Ну, хороша система охолодження. Також бачимо, що оперативка вона розпаяна. Тут 8 ГБ оперативки. Вона ось розпаяна. Ось це вона. Два ряди. 8 ГБ, і її вже не добавиш. Але можна SSD-шку замінити. SSD-шка ось вона. Ось SSD-шка. Як бачите, болтик відкручується. Болтик відкручується і можна замінити SSD-шку. В новіших версіях не можна ні SSD, ні оперативку. Тут принаймні SSD можна додати. Але треба купляти Apple або через перехідник. Тут теж специфічна своя система, точніше цей роз'єм специфічний. Отож, я трошки пилюку так <clears throat> позабирав. До речі, такою щіточкою бажано не брати. <laughs> У мене є антистатична новенька. Антистатична. Ось вона. Пише антистатична AIDA номер 5. Да? Недорого її придбав. Краще таким інструментом, дорога техніка використовувати. Хоча ні разу не було, здається, щоб статикою. Ну, ця ніби щіточка не синтетична, але все ж таки статика діло непередбачуване. Антистатичну мати для таких справ. Ось така прекрасна щіточка.
В принципі, мене пилюки небагато, тому, да, взагалі тут вона. Як я брав його, він чистився. Він чистився. Щоб розібрати, то я вам покажу зараз. Тут теж дуже просто розбирається. В цьому відео я не буду це робити, тому що немає потреби. Дуже гарно продумали систему охолодження і доступ. Бачимо, щоб розібрати, в нас ось тут є 4 на процесор. 4 болтики. Хвильку таку. Зараз покажемо. Раз, два, три, чотири. 4. 4, да? Але їх в кінці спочатку треба відкрутити. Да, тут трошки вентилятор тримається. Тут є фокус. Ці 4 відкрутиш, то це не система охолодження не відкрутиться. Ось один болтик з заглушечкою. Бачу, цей вентилятор взагалі легко відкручується. Тут раз, два, три болтики. Хрестики. Три болтики. Три болтики, вентилятор знімається. А ось тут модуль Wi-Fi. Тут вже треба трошки складніше.
щоб зняти той вентилятор. А вже лише після того, як знімаються вентилятори спочатку. А тут модуль Wi-Fi і тоді вентилятор. А лише потім ця пластинка, де є тут процесор охолодження. Так що такі справи. На жаль, зараз цього робити не буду, немає потреби. Тому це відео про розборку. Розборку. Треба викрутка <laughs> специфічна. А тут більш стандартні ці йдуть хрестики. Так що ось такі справи. Зараз ми зберемо його. На жаль, оперативки додати не можеш. Мінус такий. Так, є, все чудово. Скручуємо. Давайте я гляну, яка ця викрутка, щоб зразу вам сказати, яка підходить, щоб систему охолодження розібрати. Така зірочка. Ось вона і є. Ось така зірочка. Автофокус. Угу. Де він? Так далеко. А.
Ось такий хрестик. Зараз гляну назву. До речі, є назва тут T4. T4. Дивіться. T4. Ось вона і буде. T4, і, як ми говорили, PL5X50. Ось таке відео. Скрутити його дуже елементарно <laughs> назад. Цю кришечку ставити. Краще, якщо не знаєш, не лізти, якщо хтось не знає, подивитись на відео, як це робиться. Без потреби лишній раз щось не розбирати, просто так. Просто так. Чим частіше розбираєш, збираєш, розбираєш, збираєш щось. Я не чищу сьогодні далі, бо немає потреби. Там немає теж потреби міняти термопасту, вона хороша там замінена на років. Ну, залежно як користуюся, я рідко користуюся їм, хіба що в подорожі. Чим частіше, тим частіше треба міняти. Ось так. Збираємо тоді ми її. Збираємо. О, магнітна викрутка. Це Pro'sKit. Це добре.
Провірка, підкрутка. Так, все чудово, дякую вам за увагу. Оці назви я поставлю і де я брав в описі.